Всім привіт! Сьогодні ми вперше в подкастному форматі зустрічаємось прямо аж в студії для запису подкастів. Мене звати Володимир Остриков,
Марія Радько.
і ми сьогодні будемо розбиратись з величезною купою питань, яку ми зібрали від наших підписників, тренерів, учнів, ну і всюди, де взагалі можна було зібрати питання. Тож буде велике, довге спілкування з Марією Радько, яка є рекордсменкою України поточною на 12-годинному бігу. Нещодавно ми виконали майстрів спорту України з легкої атлетики. З того часу минуло 2 тижні. Ну і щоб далеко не ходити, останній раз, коли ми щось там змагались, був сьогодні. І сьогодні ми бігли в Києві половинку, я біг, а Марія бігла марафон. Про сьогодні ми теж поговоримо. Тож, коротше, по гарячих слідах розбираємось, що в нас тут в голові, куди ми хочемо дійти, що в нас болить, які в нас проблеми, і взагалі спілкуємось про біг, легку атлетику, марафони і все, що навколо відбувається. Поїхали?
Поїхала.
Тож сьогодні ми будемо по черзі ставити підготовлені наші питання і намагатись дати цікаву та зрозумілу відповідь на них. Тож перше питання від Марічки. Читай, що там в тобі написано, поїхали.
Так, ну і перше запитання, як ми з тобою познайомились і взагалі почали працювати як спортсмен, як тренер. Пам'ятаєш нашу першу зустріч?
Так, ну по-перше, ми з тобою познайомились не як тренер та спортсмен. Ми, наскільки я знаю, взяли тебе на роботу, і то навіть не те, щоб я прям то брав. Ще був мій партнер, який розвивав Team404 Київ, і вже потім на співбесіді я почув, що ти почала з того, що ти кажеш, я бігаю там марафони, щось там типу 2:40 там з якимись копійками. Я такий, ого, типу на годину швидше, ніж я, плюс-мінус, думаю, нічого собі, кого ми тут беремо на роботу. Перше, що в мене така мількнула думка про те, що було б дуже цікаво з тобою попрацювати як тренер, бо в мене є купа учнів, звісно ж, вони всі чудові люди, але через те, що ми працюємо більше з аматорами, то саме людей, які б були з амбітними спортивними цілями, на сьогодні в команді небагато, то скоріш виключення, бо більшість тренується для задоволення, для здоров'я, для там кайфу, і спортивний прогрес для них приємний бонус, але не є ціль. Я, як справжній тренер, дуже хотів попрацювати з кимось, хто готовий навалювати, хто готовий терпіти, хто готовий страждати і хто готовий працювати саме на результат. Я таки думаю, о, оце моя зупиночка, зараз ми щось тут прикольно придумаємо. І я тоді запросив Марію випити каву, коли був в Києві, це було 1,5 роки тому, приблизно восени після якихось там змагань. А до того, як я розумію, ти працювала з купою тренерів, правда?
Ну так, два тренера було до того.
Ну і людина мала марафон на, ще раз, ну майже на годину швидше, ніж я, не вистачало хвилину до майстра спорту на марафоні. І тоді ми прийшли пити каву, в мене була заготовлена презентація, як саме переконати людину, яка значно швидше бігає, ніж я, в мене тренуватись, що ми все підготуємо, всіх переможемо і виконаємо всі цілі. Поточні цілі на той момент були виконати майстра спорту на марафоні. Ми обрали марафон на весну в, як воно називається, то місто?
Литва, Каунас.
В Каунасі, і почали туди готуватись. Але почали туди готуватись, тож, в принципі, півтора роки, як ми працюємо з невеличкою паузою, але півтора роки, як ми працюємо тренер та спортсмен. І тут до тебе зустрічне запитання. Як ти взагалі повірила людині, яка, ну, відверто не вміє бігати? Ну, може, зараз трошки і вміє, але тоді ж не вміла. Ну, лишила фактично попереднього тренера, чи ти вже тоді не працювала? Коротше, чого ти вирішила зі мною тренуватись? Бо мені це не зрозуміло, якщо чесно. Ну, точніше, я напевно, зрозумію, але давай розповідай.
Ну, мене насправді підкупила та серветка <laughs> з тією схемою, яку Вова мені розклав по дрібницям, тобто як буде складатися тренувальний процес. Мені цього дуже не вистачало в попередній моїй співпраці з іншими тренерами, бо перед тим, як ми почали з тобою працювати, я взагалі тренувалась у німецького тренера, і я не сильно володіла німецькою мовою, і те, що умовно мені просто сказали, ось так роби, і все. А для чого це, навіщо, що я досягну завдяки цим тренуванням, не було взагалі зрозуміло. А тут Вова таки прийшов, все розмалював, от від А до Я, цілі, і я така, людина, ну, щось розуміється в цьому.
Насправді, в фізичному вихованні це є принцип свідомості, який значно підвищує ефективність тренувального процесу. Він полягає в тому, що спортсмен має повністю ідеально розуміти кожен свій крок. І якщо вам кажуть, бігайте там по 6 хвилин на кілометр 10 кілометрів, і ви не розумієте, чому саме так, то ви можете бігти швидше або повільно, або навпаки більше, або менше. Коротше, ви можете зіпсувати це завдання, просто не усвідомлюючи, для чого воно саме таке. Тож це дуже важлива штука і в плані прогресу учня, тобто учню варто сильно розуміти тренера, чим краще, ну, тим ліпше буде його прогрес. І тренеру обов'язково, на мою думку, доносити, на що кожен крок ви робите, інакше, як твій попередній тренер лишиться без рекордсменки України в плані учнів. Добре, рухаємось далі. Тут, до речі, про підготовку до весняного сезону. Питання таке, як ви ставитесь до власних провалів, коли ви впадаєте в депресію, а коли, в принципі, норм?
Якщо говорити про попередній рік, то це було досить часто, що я впадала в депресію, мені здалося, в мене взагалі нічого не виходить. Але я розумію, що це все відбувалося із-за мого власного настрою, те, як я серйозно прям відносилась до всього. І ось моя поїздка в Литву, те, що мені там не вдалося збігати марафон, як я собі планувала. Я розумію, що в мене були якісь суперзавищені очікування із-за цього. І от якщо в мене щось одне не виходить, то все. А байдуже, що я там рекорд траси поставила, перемогла взагалі, то все байдуже.
Бабла привезла, правда?
Гроші, да, ну, заробила купу грошей, бо в кінці минулого року я почала працювати з психотерапевтом, стосовно цього, взагалі сприйняття до будь-якої ситуації. І ось це стало таким, ну, ключовим фактором взагалі в моєму настрої до будь-якого старту. І ось цей рік вже почався дуже успішно. І я розумію, що це завдяки моєму психологічному такому настрою. Навіть сьогодні, коли я бігла свій марафон, я просто насолоджувалась рухом. Я ні з ким не намагалась конкурувати. Я просто поставила собі таку, да, ціль, що от хочу сьогодні пробігти цей марафон, і щоб мене нічого не боліло. І так все і вийшло. Ну, якщо заболить, окей, прийдеться зійти. Ну, і за психологічного настрою точно мені це багато. Ну, коротше, вдалося багато.
Якщо про мене, то в мене провалів спортивних то все моє життя. Суцільний спортивний провал.
До зустрічі зі мною.
Да. І тут є така дуже класна цитата, здається, Вінстона Черчилля, що успіх – це рухатись від провалу до наступного провалу, не втрачаючи ентузіазму. І я прям дуже це розподіляю. Тож я рівно так вважаю, і я б вам всім радив провалюватися якомога частіше. Єдина умова, що тут треба не просто провалюватись, а аналізувати, чому так сталося. І чим більше провалів в вашому житті буде, тим швидше ви будете вчитись. Бо якщо я зробив 100 провалів, то я 100 разів навчився. Якщо ви дуже довго там думаєте, це виношуєте, і потім 3 рази щось у вас успішно вийде, а 2 рази провалитесь, то ви навчитесь 2 рази, а я 100. І відповідно, чим більше провалів, тим швидше ви розвиваєтесь. Тож провалюйтесь, будь ласка, частіше. Це по-перше. По-друге, такий гучний мій провал, який ви всі, можливо, бачили. Минулого року я мав би збігати марафон з 3 годин восени в Києві і так далі. І я його не збігав. І я так дуже постарався щиро донести свою історію на цю тему. І той ролик там на нашому каналі зібрав величезну кількість переглядів і соціального такого відгуку, бо не прийнято приймати свої провали, типу прийнято драматизувати, отак помирати від того, що щось не вийшло. І да.
Ото як я в Литві. <laughs>
Так все. Ну, коротше, і фактично я був щасливий, і ми на тому дуже багато зібрали аудиторії і дуже багато навчили людей приймати свої не ідеальні результати. А паралельно це я просто зійшов з марафону. Я намагався збігати з 3 годин і зійшов. Паралельно Марія навесні збігала перше місце, рекорд траси, трошки не добігла до особистого рекорду, всяке таке.
Заробила купу грошей.
Заробила там, да, типу, більше 1000 євро, і все було фантастично, але Марія приїхала в сльозах, в соплях, все, я нічого не буду бігти, то я ніколи не буду, нічого, в мене ніколи нічого не виходило.
Трагедія, все це.
І півроку то таке життя і було.
Да.
Півроку, типу, восени ти нічого так і не збігла тоді. Ну, там щось побігали, ми марафон виграли, але, ну, рекорд, ну, коротше, не готувались ми нормально через цю фігню. Тож, в принципі, є таке дослідження, які кажуть, що цифри зараз будуть неточні, але суть в тому, що на ваш настрій впливає на 60% чи там на 50% ваш гормональний фон, на 30 чи на 40% впливає ваше відношення до ситуацій, і лише на 10 впливають самі ситуації. І, коротше кажучи, можна бути суперуспішною переможницею Каунаса і приїхати дуже сильно засмученою, бо ти їздила там, я ж туди не їздив, ти сама їздила, і ти там, напевно, себе накручувала, сиділа, що ти нічого не треба було потерпіти, а ти не потерпіла, і всі чекали, майстри спорту. І, коротше, тож сама реальність нічого не визначає, дуже мало впливає на ваш фактичний психологічний стан і значно більше впливає те, що ви про це думаєте, бо ваші мізки не розподіляють на реальність і на ваші власні думки. Тож думайте позитивно, і в цьому є свій секрет.
Я хотіла би додати те, що твоя історія про марафон осінній, вона для мене була певним чином дуже повчальною. І, ну, якраз таке на подумати, як треба дійсно ставитися до поразок, що нічого в цьому немає. Тому якщо ви пропустили випадково цей ролик, обов'язково подивіться на каналі Team404.
Ось десь тут буде.
Да.
Так. Тож давай розкриємо тему марафону в Каунасі. Ти збігла на хвилину повільніше нормативу майстру спорту, виграла, але програла собі, виграла в усіх. Чому так сталося, на твою думку?
Ну, тут дуже психологічний фактор вплинув, бо тренування були дійсно класно зроблені, ми там засняли серіал про всю мою підготовку. У мене до самого старту був дуже крутий настрой, бо, ну, роботи зроблені, все підготовлено фізично. Я собі така відчувала вже себе зіркою, поїхала за кордон <laughs> стартувати. Але в день старту виявилось так, що в мене не було компанії, з якою я би могла скласти цей марафонський шлях. І з 15-го кілометра я бігла абсолютно сама. І ось це дуже вплинуло, ну, на моє самопочуття. І я просто почала спускатися в темпі, не захотіла терпіти, було дуже важко. І все. І я просто така 2:46.
Та все, тримайся зараз не плакати, добре?
<laughs> Типу. Та я витримаю. Я вже це прожила, все окей. І наступне питання до тебе, Вова, це про драфтинг на марафоні. Наскільки важливо взагалі бігти за кимось чи бігти першим, наскільки це може впливати на результат?
Це дуже цікаве питання. По-перше, драфтінг, давайте пояснимо, що це. Це коли ви отак біжить людина, а ви біжите отак позаду неї, і оця перша людина розрізає повітряні потоки, і вам трошки легше бігти фізично. І оце трошки легше бігти, воно інколи ви це відчуваєте, а інколи не відчуваєте. Але наскільки це з точки зору науки і прям фізики працює, для розуміння, якщо ви бігаєте марафон, ну дуже грубо там на 3 години, чим швидше ви біжите, тим більше це працює, чим повільніше ви біжите, тим менше. Але якщо ви бігаєте марафон на 3 години, тобто там темпом по 4:15 плюс-мінус, то на марафоні драфтінг за людиною вашої же комплекції, тобто якщо не Маша за мною, або не я за Машею, а я за таким самим, як я, то це забирає приблизно 3 хвилини з вашого результату на марафоні. Тож це, ну, фантастична перевага. І це ми кажемо тільки про фізику. Тобто ще друга перевага – це психологічно, коли ти біжиш, ну, умовно, ти б бігла, там була б якась дівчина, І ти б за неї чіплялась, би страждала, терпіла і так далі. Я не знаю, це важко оцінити в кожного по-різному, але в моєму випадку це теж фантастично, ще там хвилина-дві забере точно. Тож, якщо б в мене спитати, мати мені пейсера індивідуального на марафоні або не мати, для мене це було б 5 хвилин з дистанції точно б забралось. І тому я впевнений до сьогоднішнього дня, що якщо б тоді на твоєму марафоні була б компанія, ти б бігла б в групі або чоловіків, або жінок, то ти б, ну, гарантовано була готова вище, ніж свій тоді рекорд, і вище, ніж майстер спорту. Тобто фізично проблеми не було. Була проблема в тому, що ти бігла сольно. Ну, типу, це взагалі не то. Більше того, наскільки це важливо, зараз є окрема категорія на марафонах. Тож, якщо ти бігаєш по дівчатам, то тобі окрема категорія результатів дівчат, коли вони бігають з чоловіками всередині, тож коли вони можуть бігти в натовпі з чоловіків. І окрема категорія результатів, коли дівчата бігають тільки з дівчатами, і умовно, якщо ти біжиш на там світовий рекорд, то ти біжиш, ну, знову ж таки, сольно більшу частину дистанції, бо ти не можеш собі з дівчат зробити пейсерів на світовий рекорд, ну так, щоб довго. І, відповідно, це вкрай важливо, тож, якщо ви збираєтесь кудись бігти далеко, то шукайте компанію, по-перше. По-друге, ви можете наймати собі персональних пейсерів. Сьогодні, наприклад, я біг з учнем, і я виконував йому роль індивідуального пейсмейкера. Він мені сказав, що він хоче збігати годину 40 півмарафон. Ми взяли його за ручку, збігали з ним півмарафон, вийшло година 38. Він щасливий, 5 хвилин з рекорду, все чудово, ідеальна розкладка, все ідеально. В такому випадку пейсер вам там носить їжу, каже, коли попити, коли политись, коли який темп. Коротше, все за вас робить, хіба що за вас не біжить. І якщо вам принципово показувати якісь результати, ви можете звертатись до розумних, досвідчених бігунів, типу там до Марії, до мене, до, ну, у нас там в команді багато всього є. І, в принципі, ну, майже всі бігуни в Україні можуть звертатись, і ми вам допоможемо з встановленням особистих рекордів на всіх дистанціях, ну, які існують. Майже всі, бо існує десь там декілька десятків бігунів, з якими ми вам не допоможемо, ви занадто швидкі. Тож, коротше, шукайте компанію, чи наймайте пейсерів, чи бігайте такі старти, де і так дуже висока конкуренція. На прикладі Валенсії, наприклад, ти там на 3 години забігаєш якимось 3000-не місце в тебе, і, відповідно, ви всю дорогу на 3 години ви будете бігти в натовпі людей, і ніколи ви там перший не будете.
<laughs> Така компанія.
У нас тут ось ти сьогодні бігла, нікого там на 3 години, там 3 хвилини вперед нікого нема, 3 хвилини позаду нікого нема. Між третім та четвертим чоловіком сьогодні було 7 хвилин чи 8 хвилин. Ну, коротше, це не конкурентно, то завжди будете бігати сольно.
Ну, да, це багато. Да.
Якщо є опція, змагайтесь на великих змаганнях.
Ну, до речі, я хочу ще додати те, що треба досліджувати свою психіку, бо, наприклад, мені не подобається, коли попереду мене на декілька кроків людина біжить. От ми так з Сергієм робили тренування, мені краще, коли він стоїть за спиною, і мене ніби, ну от я від нього тікаю, <laughs> і мене це більше додає більше сили. Тому от тут теж треба подивитися, де той песар має стояти позаду вас чи тягнути попереду.
А на велосипеді, до речі, Пейсер позаду теж зменшує. Коротше, якщо ти їдеш на велосипеді і за тобою їде ще велосипедист, то ти отримаєш менше повітряного опору.
Угу. Угу.
Тож на бігу це по аналогії має теж трошки додавати, але ну то взагалі не суттєво. Але психологічно, ну тут треба шукати. Тут простіше з кукухою подружити, щоб тобі було нормально, що перед тобою хтось біжить.
Да. <laughs> Ну, згодна.
Дякую, що додивились до кінця. Це була перша частина з 5 частин нашого великого подкасту, який буде виходити кожного тижня. І в наступній, в другій частині ми дуже багато часу в перший і в останній раз поспілкуємось з хейтерами нашого каналу, з моїми, з Марії, з командними, з всіма хейтерами. Приділимо нарешті вперше за 7 років їм увагу. Тож, якщо вам цікаво це подивитись, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступну частину. Ну і там буде ще 3 з купою порад, лайфхаків і всього, що вам цікаво знати про ультрамарафони та нашу підготовку. Ну а я погнав тренуватися.